Сьогодні ми будемо говорити про вбивцю багатства номер один в Сполучених Штатах. Як ви думаєте, що це? Будь ласка, напишіть в коментарях, але у будь-якому випадку в кінці відео ви дізнаєтеся, що таке вбивця багатства номер один в США і як його уникнути. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
У гонитві за американською мрією володіння автомобілем часто вважається символом незалежності і успіху. Однак засоби, за допомогою яких багато американців купують свої машини, а саме через автокредити, часто перетворюють цю мрію в фінансовий кошмар. За цими блискучими брошурами лежить жахлива пастка. Кажуть, що як тільки ви підпишете цей контракт, ви будете прив'язані до нього назавжди. Процентні ставки починаються низько, але в кінцевому підсумку споживають дуже багато вашого доходу. І сумно те, що коли ви це зрозумієте, вже може бути пізно і ваша надія на фінансову незалежність випаровується як роса на сонці. Колись блискучий автомобіль стає похмурим нагадуванням про ваші борги. Незважаючи на те, що автокредити сприймаються багатьма як необхідні витрати, вони можуть значно підірвати накопичення вашого багатства і продовжити цикл заборгованості, перешкоджаючи вашій довгостроковій фінансовій стабільності. Чому ніхто не говорить про вбивство багатства номер один в Америці? Купівля автомобіля є однією з найбільших покупок, які ви коли-небудь зробите. Можливо, після покупки дому і після інвестицій в освіту. І оскільки це така велика покупка, ви повинні подумати про R O I, Return on Investment, повернення від інвестицій. Наприклад, у випадку з будинком ви отримуєте зазвичай позитивний прибуток від покупки будинку, тому що в довгостроковій перспективі нерухомість зазвичай зростає. Навіть отримати позитивний R O I, позитивне повернення від інвестицій у вашу освіту теж можливо, але це залежить від того, що ви вивчаєте. Якщо ви вивчаєте accounting, бухгалтерію, це одне. Якщо історію фемінізму, це інше. Але на відміну від вашого будинку або освіти, машина – це те, що ми називаємо амортизуючим активом, який падає в вартості. А, окей, Причина номер один, чому автокредити є найбільшими вбивцями багатства в Сполучених Штатах, це амортизація автомобіля, під який ви взяли кредит, тобто знецінення. Коли з кожним роком ваш автомобіль коштує менше, ніж коли ви його купили. Коли ви купуєте свій новий хороший автомобіль, який, наприклад, коштує сорок тисяч доларів, ви думаєте про комфорт і про те, що люди будуть думати про вас, коли вони побачать вас у вашій новій машині. І ви не зовсім думаєте про те, що цей автомобіль втратить десять відсотків своєї вартості в той момент, коли ви виїдете з ділерської парковки. Ось як виглядають перші шість років вашої покупки. Ви купуєте машину за сорок тисяч доларів. Як тільки ви виїжджаєте з ділерської парковки, вартість вашого автомобіля знижується на десять відсотків. І тепер вона коштує тридцять шість тисяч доларів. Це те ж саме, що ви візьмете чотири тисячі доларів і спалите їх на вогнищі в каміні. Через рік вартість машини знижується до тридцяти двох тисяч, через два роки до двадцяти семи тисяч, через три роки до двадцяти трьох тисяч. Чотири роки по тому ми знаходимося нижче двадцяти тисяч. Через п'ять років машина втратила шістдесят відсотків своєї вартості і впала до шістнадцяти тисяч. Через шість років ваш автомобіль коштує приблизно тринадцять тисяч доларів. Запам'ятайте, що з п'яти, перші п'ять років втрачається шістдесят відсотків вартості вашого автомобіля. Але не хвилюйтеся, я говорю з сарказмом. Навіть якщо вартість вашого автомобіля постійно падає, вартість вашого кредита залишається незмінною. Тобто ваша місячна оплата не змінюється на весь термін кредитування. У середньому в США термін ав-, автомобільного кредиту становить сімдесят два місяці. Щоб у вас була абсолютна я-, ясність того, що яка це погана угода, ви знаєте, що ви купили автомобіль за сорок тисяч доларів, через шість років він буде десь приблизно тринадцять тисяч доларів, але ви заплатили п'ятдесят тисяч доларів, тому що ви платили відсотки. І найсумніше це те, що більшість людей в Америці будуть робити це знову і знову, коли вони фінансують свою наступну машину. Тобто після виплати одного автомобіля береться кредит на наступний автомобіль і так далі. Знову і знову продовжуються брати ці автомобільні кредити протягом більшої частини життя.
Це те, що робить середній клас в Америці, і це дуже-дуже сумно. Це єдиний вид боргу, який люди постійно обмінюють і думають, що це просто спосіб життя, коли весь цей час вони могли б використовувати ці гроші, які вони витратили на кредитні платежі, щоб нарощувати своє багатство. Будь ласка, не впадайте в цю пастку, тому що як тільки ви це зробите, шанси на фінансову незалежність незначні. Це дуже-дуже важливо розуміти. Давайте подивимося на деякі цифри. Станом на сьогодні середній місячний платіж за нову машину в США становить сімсот двадцять шість доларів. Якщо ви не вірите, скільки багатства ця місячна виплата коштує вам, давайте подивимося на цифри. Уявімо, що ви розірвали це порочне коло купівлі нового автомобіля в борг кожні пару років і замість цього взяли ці сімсот двадцять шість доларів і заінвестували, скажімо, в фондовий ринок ес енд пі п'ятсот е, фонд. Наприклад, від двадцяти п'яти до шістдесяти п'яти років. Давайте подивимося на результат.
Давайте подивимося на калькулятор. Значить, зараз в нас нічого немає. Ставимо нуль. Потім а, в рік а, ми сказали сімсот двадцять шість доларів. Множимо на дванадцять, це вісім тисяч сімсот дванадцять доларів. Ми сказали, буде рости у нас сорок років з двадцяти п'яти до шістдесяти. І поставимо консервативні дев'ять відсотків. Так, дивимося. три мільйона двісті вісім тисяч. Це стільки коштує ваша нова машина. Ну, ви можете сказати, сорок років це забагато, я не, я, це декілька маш-, м, е, машин. Давайте поставимо шість років, це середня тривалість кредиту в США. Якщо ми ставимо шість років, це сімдесят одна тисяча. Що це означає? Що ви могли б ці гроші, які ви платите за машину, ви могли б їх вкласти, а, в, під щ-, під дев'ять відсотків і заробити за шість років сімдесят одну тисячу доларів. Окей, давайте подивимося, скільки це буде, якщо ми візьмемо п'ятнадцять років. п'ятнадцять років – це двісті сімдесят вісім, майже двісті сімдесят дев'ять тисяч у вас було. Давайте поставимо двадцять років. Якщо ми ставимо двадцять років, це чотириста сімдесят п'ять тисяч доларів. Майже півмільйону доларів у вас було б, якщо б ви ці гроші витратили на купівлю ес енд пі п'ятсот фонду, і двадцять років у вас було, щоб воно росло, у вас було б півмільйона доларів. От такі ціни у нас. Це називається в економіці opportunity cost. І це означає, що це втрачена можливість, яку ви могли б мати, якщо б ви не купляли нові машини.
Проблема в тому, що багато людей в Америці живуть з вірою в те, що місячна плата за автомобіль – це просто спосіб життя. Якщо подивитися на статистику, то ми бачимо, що вісім з десяти людей купують нові автомобілі в кредит або беруть в оренду. Статистика нам також говорить, що шістдесят три відсотки людей в США живуть від зарплати до зарплати, і п'ятдесят п'ять відсотків з них не відкладають достатньо на пенсію. Так що для більшості людей додаткові сімсот доларів кожний місяць було б дуже цінним. Хороша новина полягає в тому, що купувати машину в кредит і платити щомісячні виплати – це не єдиний варіант. Що я тут пропоную? Як купити автомобіль без кредиту? Рішення насправді дуже просте. Ви просто купуєте машиною, машину готівкою, кеш, тобто за гроші, які у вас лежать в банку на ощадному рахунку. Не купуйте машину вартістю сорок тисяч доларів, яка знеціниться до тринадцяти тисяч через п'ять років. Купуйте машину, яку ви можете собі дозволити. Наприклад, яка коштує п'ять, шість, сім, вісім тисяч доларів, яку ви можете дозволити собі сьогодні. Це може бути старий автомобіль, який, який ви знайшли на Facebook Marketplace. Отже, я говорю про покупку недорогого вживаного автомобіля, за який ви можете заплатити готівкою або виписати чек з вашого рахунку. Але ви можете сказати, ну я не маю шість або сім тисяч доларів. Окей, ви берете ці сімсот двадцять шість доларів і кладете на ваш банківський рахунок, і через десять місяців у вас бу-, у вас буде сім тисяч двісті шістдесят доларів. Я думаю, що це невелика проблема в, в Америці заощадити п'ять, шість, сім, вісім тисяч доларів і знайти машину, яка доставить вас від точки А до точки Б. Знайти цей недорогий автомобіль займе деякий час, якісь дослідження, і вам треба покопатися. Переконайтесь, що ви купуєте хороші надійні бренди. Ви можете подивитися в Consumer Report, які бренди вживаних машин є надійними.
Крім того, коли я особисто е, купував машини е, у людей, я запитував їх, чи я можу взяти цю машину, щоб механік її оглянув. Мені ніколи не відмовляли. Я платив незалежному механіку сто доларів, і вони дивилися і говорили мені, якщо в машині є якісь серйозні проблеми. Це може заощадити вам тисячі й тисячі доларів на ремонт е, пізніше. Зрозуміло, що треба перевірити історію автомобіля, щоб він е, не був в якійсь е, серйозній аварії. І ви не знайдете цю машину у вашого місцевого ділера нових автомобілів. Вам доведеться шукати такий автомобіль у незалежних ділерів вживаних автомобілей або у Facebook Marketplace та інших таких сайт об'яв. Ви можете сказати, що немає нормальної машини за п'ять або шість тисяч доларів. Якщо ви мені скажете, що немає автомобіля за п'ять або шість тисяч доларів, то я вам скажу, що ви погано дивитеся. Давайте подивимося на Facebook Marketplace.
Дивіться, я зайшов на Facebook Marketplace і бачу, що сьогодні була про-, продана ця машина а, Nissan Sentra дві тисячі тринадцятого року за чотири тисячі триста. А, сімдесят чотири тисячі міль, а, автоматична трансмісія, ну, ви бачите. Так що а, ви бачите, що можна купити е, таку машину за чотири тисячі триста.
Я розумію, що це може бути не автомобіль вашої мрії, що ви, може, не хочете їздити на цій машині, але просто завжди важливо пам'ятати, скільки насправді коштує новий автомобіль, і не просто його вартість, а також втрачена можливість вкласти ці гроші і що це вам дасть в майбутньому. Я особисто пережив це. Коли я був студентом, я працював на різних роботах, щоб заощадити п'ять тисяч доларів, щоб купити свою першу машину. Geo Prizm. Я навіть назвав свою першу машину, я назвав її Кулею, тому що мені подобалося їздити швидко і вона служила нам добре і довго. Я не їжджу на нових машинах зараз. Дуже легко придумати всі причини, чому вам потрібна ця нова красива машина. Все, що має значення, це те, що ваш автомобіль доставить вас туди, куди вам потрібно. Використовуйте цю машину до тих пір, поки в неї не відпадуть колеса. Але якщо серйозно, я просто кажу про те, що чим менше грошей ви витрачаєте на свій автомобіль щомісяця, тим більше грошей можна вкладати в інші, більш важливі речі, такі як заощадження на пенсію або дітям, дітям на університет, або на погашення боргів. Правда полягає в тому, що оплата кредиту на автомобіль – це одна з тих речей, які не дозволяють вам стати фінансово незалежними. Оплата за кредитом на автомобіль кожний місяць вашого дорослого життя є однією з гірших фінансових звичок. Якщо ви хочете піднятися на новий фінансовий рівень і позбутися фінансового стресу, ви повинні навчитися відкладати гроші і купувати машину без затягування себе в кредит на дорогий автомобіль. Ви повинні навчитися відкладати негайне задоволення від покупки дорогої машини, щоб бути вільними і побудувати серйозне багатство. Іноді, залежно від вашої ситуації, може бути час, щоб продати свою дорогу машину, навіть якщо вона не виплачена. Як визначити, чи потрібно продавати свій а, автомобіль? Якщо вартість вашого автомобіля становить більше, ніж сорок відсотків від вашого доходу, значить, потрібно подумати про продаж цієї машини. Причина проста. Занадто багато ваших фінансів пов'язано з акти-, з активом, який знецінюєте, знецінюється.
Давайте подивимося на цю картину. У мене був клієнт, він заробляє шістдесят дві тисячі перед податками, і він платить за машину п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів в місяць, і його машина коштує зараз двадцять шість п'ятсот дев'яносто сім. Що це означає? Що якщо ми ділимо двадцять шість п'ятсот дев'яносто шість на шістдесят два річний дохід, це виходить сорок три відсотки. І я порекомендував цьому клієнту продати машину, тому що це дуже багато фінансів зав'язує на цій машині.
Є деякі люди, які отримують ще більше проблем з автокредитами, де вони винні банку більш ніж вартість автомобіля. Це називається негативний капітал, negative equity. Оскільки амортизація перевищує погашення кредиту, багато позичальників опиняються в пастці циклу негативного капіталу, в якому їхній борг за машину більш ніж вартість цієї машини. Тобто, наприклад, машина коштує сім тисяч, а ви за неї зобов'язані десять тисяч. І це велика проблема. Щоб полегшити це навантаження, деякі вдаються до нових запозичень, фактично переносячи залишок зі свого поточного автокредиту на новий кредит.
Хоча це може забезпечити тимчасове полегшення, воно продовжує цикл заборгованості, призводячи до нескінченного циклу платежів на автомобілі і таким чином не дозволяючи накопичити хоча б якийсь капітал. У підсумку скажу, що автокредити є одним з найбільш підступних вбивць багатства в США, мовчазно виснажуючи фінансові ресурси безлічі людей. Якщо ви навчитеся уникати цього, ви прокладете шлях до свого безпечного фінансового майбутнього. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо у вас є фінансові питання, то, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію по посиланню внизу. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео зі своїми друзями, які також можуть отримати від нього, від нього користь. І не забудьте підписатися на мій канал, де ви дізнаєтеся, як реально стати фінансово незалежним. Дякую за перегляд і побачимося в наступному відео.